Я хочу розказати одну невеличку історію. Я десь недавно її прочитав. В одному місці, в одній церкві на подвір'ї стояла статуя. Ісус Христос протягував руки до людей. І якось комусь це не дуже сподобалось, якісь вандали якось ночі повідбивали на статуї ці руки Ісуса Христа. І, ну, віруючі, які побачили це, вони так, ну, опечалились, вже почали шукати, хто там підремонтує цю статую. А знайшлися молодь, вона каже: будь ласка, дайте нам можливість. І не робіть зразу ці руки, не ремонтуйте. І вони написали такий текст на такій дерев'яній дощечці і поставили возле цієї статуї. І там така мова, такі слова, як начебто від Ісуса Христа. У мене немає інших рук, як тільки твої. Понимаєте? І вони якось від лиця Божого закликали до людей зрозуміти, що у Бога ось тут на землі Він використовує наші руки, наші ноги, якщо треба кудись піти, комусь допомогти, то чиї руки? Він ангелів не посилає, Він посилає тебе і мене. Він твої руки використовує, Він мої ноги використовує, Він наші очі використовує, Він наше серце використовує для того, щоб сказати щось добре, втіху якусь принести в серця людей. Тому Бог це чекає, в нього немає інших рук, як тільки твої і мої. Так що будемо допомагати один одному, будемо служити один одному, будемо втішати один одного. І таким чином виживемо. Виживемо. Колись Христос сказав: я був нагий, я був голий, босий, я був в лікарні, я був в тюрмі, і ви прийшли мене відвідали. І це стосується не тільки якихось особливих людей з якимись там неймовірними условіями, там, можливостями. Це стосується всіх. Всі можуть дати поділитися їдою, дати стакан води, всі можуть сказати добре слово, всі можуть відвідати ближнього в лікарні, а не тільки чекати, що тебе відвідують. Всі це можуть робити. І Бог закликає нас всіх до цього служіння. І зараз, коли ми будемо співати «Не покину», будь ласка, на екран виведіть слова. Ні, не цей псалом. «Не покину я вас, не забуду». Да. Не покину, і Бог, я про вас турбуватися буду. То це не то, що Бог прийде там сам особисто і буде турбуватися за кожного. Це буде турбуватися люди Божі, які чують цей заклик Духа Святого в своєму серці. Бог через нас всіх буде турбуватися. Співаємо.